Доброго дня, Україна! <clears throat> Я Ухинцев Сергій Вікторович, даю інтерв'ю. Сьогодні 15 лютого 2024 року. Я лісовод, пожиттєво 17 років пропрацював у лісовій галузі від робітника лісоруба до головного лісничого Міністерства оборони України. Пройшов всі щаблі лісової галузі, хто як не я, знаю, які події відбувались, відбуваються сьогодні. Ну, назвати їх можна назвати тільки жахіттям. Це реформи Юрія Болоховця. Але мова сьогодні піде не про це. Я вам розповім, так як наближається десятиріччя розстрілу Майдану, я вам розповім про розстріл Майдану те, що вам ніхто не розповість. Події, хто приймав участь, хто організовував, те, що не розповість вам ні прокуратура, ніхто, не жоден політик. Як велась підготовка розстрілу Майдану, хто її очолював, ви зробите виводи, висновки самі. Також я розповім вам про лісову галузь, про державну лісову галузь, особисто про Юрія Болоховця, про реформу, про мети підходу цієї реформи і нищення лісової галузі. Також я вам розповім про ліси Міністерства оборони, шляхи їх розкрадань, хто приймає в цьому участь, так як я 2016-2017 роки очолював лісову галузь Міністерства оборони, виявив декілька фактів від розкрадань від посадових осіб вищого рівня Міністерства оборони України, того ж самого державного секретаря Міністерства оборони України Дубліна. Також я вам розповім про розкрадання лісової галузі «Агроліс». Це бувші колгоспні ліси, які належать громадам. Як приклад я вам поставлю це Київську, Чернігівську область. Які події відбуваються, але це буде вже не сьогодні, а це протягом часу. Тому сьогодні, як я і обіцяв, я вам розповідаю про Я вам сьогодні розповім, хто і як розстріляв Майдан. Даних фактів ніхто вам не розповість, ні правоохоронні органи, ні прокуратура, ні Луценки, ні різні там брехуни. Насправді події розгорталися так. 2014 рік я працював директором Козелець райагролісгоспу. Переддень розстрілу Майдану, як завжди, надав наряд своїм працівникам, робочий наряд, і працівники вирушили до лісу. Я вирушив на Чернігів на зустріч до генерального директора. Доїхавши до Коптів, я побачив перекритий шлагбаум. Ну, через всю трасу КП Кіпті перекритий шлагбаум, відкатне велике, під яке підсвічується. І зі сторони Чернігова біля 20 зупинено автобусів, маршруток. Проїхати не дає Служба безпеки, де біля шлагбауму ходив заступник начальника Служби безпеки в Чернігівській області Олександра Довженка, заступник Сенько. Я підійшов, відкотив шлагбаум, в першу чергу для маршрутних автобусів, які вирушили на Київ. Служба безпеки спостерігала на мене, на мої дії. Від'їхавши метрів 10 від шлагбаума, я зупинився, бо надійшов мені дзвінок. Це десь була 9 година ранку. Телефонує мені майстер Сергієнко і лісник Корнієнко, яких дільниця проходила між селами Пилятин-Козари по примиканню до Ніжинського держлісгоспу, який очолював на той час директор Юрій Болоховець, <clears throat> відомий нам сьогодні генеральний директор Ліси України. Де мене проінформував Сергієнко, що вони приїхали відводити лісосіку, суцільну санітарно-вибіркову рубку, і побачили таку картину, що сідає 5 російських гелікоптерів з ФСБ. Звідтиля виходить на підготовлену галявину на території Ніжинського держлісгоспу, повторююсь, на підготовлену галявину.
І під'їжджає бус чорного кольору, який завантажує 15 снайперів з футлярами. Зрозуміло, що в футлярах не балалайки. І вирушив в сторону, автобус вирушив в сторону Києва. Потім, уже поспостерігавши мої працівники, відповзли от з даного місця спостереження і від'їхали відтіля. <clears throat> Також того ж дня, переддень розстрілу Майдану, зі сторони Києва, Вишгород, Десна, Остер, Козелець, Кіпті, вийшло 40 КАМАЗів евакуації Віктора Януковича, золотовалютного запасу, майна Віктора Януковича. Як зрозуміло, що Служба безпеки в Чернігівській області Олександр Довженко, Сенько заступник, уже чергували біля шлагбаума, на Майдан не пускали протестуючих і підготовляли спільно з ФСБ, вели підготовку до евакуації Януковича і вивезення через Чернігівщину, через московську трасу, від Коптєй на московську трасу, через кордон, спільно з погрантаможнями СБУ Чернігівської області, повторюсь, Олександр Довженко і Сенько, провели евакуацію золотовалютного запасу держави. <clears throat> Також повертаюся до Юрія Болоховця. З даних фактів я звертався до Служби безпеки, я звертався до Офісу президента про дані події, що відбувалися в переддень.